До уваги внутрішньо переміщених осіб. Допомога на проживання. Допомога на проживання для внутрішньо переміщених осіб – один із найбільш важливих інструментів для підтримки ВПО. Уряд прийняв постанову від 11 липня 2023 року за номером 709 «Деякі питання підтримки внутрішньо переміщених осіб», яка вносить зміни до порядку призначення виплат на проживання для ВПО. Маємо пояснити, про що йдеться. Хто мав, матиме право для отримання допомоги. Виплату допомоги на проживання отримували внутрішньо переміщені особи, які перемістилися з територій, включених до переліку територій, на яких ведуться бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією територій, щодо яких не визначено дати завершення бойових дій, припинення можливості бойових дій або тимчасової окупації. Перелік цих територій затверджується Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій і періодично зазнає змін. Також право на отримання допомоги на проживання мали особи, у яких внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України, зруйноване або непридатне для проживання житлове приміщення. Відтепер допомога призначатиметься внутрішньо переміщеним особам і на дитину, яка народилася у внутрішньо переміщених осіб, відомості про яку включено до єдиної інформаційної бази даних про ВПО. Розміри допомоги. Допомога виплачується для всіх вимушених переселенців, які проживають в Україні. Але введено певні критерії і строки. Щодо розмірів змін не відбудеться. Виплати здійснюються у таких розмірах. Для осіб з інвалідністю та дітей – 3 тисячі гривень. Для інших осіб – 2 тисячі гривень. Які строки виплати допомоги? Виплати допомоги внутрішньо переміщеним особам будуть здійснюватись 15 та 28 числа кожного місяця. Слід зазначити, що передбачено суттєві зміни щодо виплати зазначеного виду допомоги. Хто буде отримувати допомогу? Постановою уряду визначено, що для всіх внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу зараз, таку допомогу буде автоматично продовжено з 1 серпня 2023 року ще на один шестимісячний період. Висновки можна зробити два. Перший. Громадянам для продовження виплат ніяких додаткових дій вчиняти не потрібно. Виплати продовжуватимуться автоматично. Другий висновок. Ці виплати відбуватимуться до кінця січня 2024 року.
Слід розуміти, що після цього терміну допомога на проживання взагалі буде припинена. Тож варто вже зараз вживати всіх заходів, щоб потурбуватись про ті часи, коли виплати будуть зупинені. Але будуть і винятки. Кому не буде продовжено виплату допомоги з 1 серпня? Виплати не продовжуватимуться особам, які перебувають за кордоном більше 30 календарних днів поспіль без обґрунтованих причин, що підтверджуються документально. Такими обґрунтованими вважаються причини, коли людина була у службовому відрядженні чи на стажуванні, перебувала на лікуванні або реабілітації, доглядала за хворою дитиною, оздоровлювала дитину та інше, повернулися до покинутого місця проживання. Крім того, виплати не продовжуватимуться особам, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі або були засуджені за колабораціонізм. Кому буде припинено допомогу з 1 вересня? З 1 вересня 2023 року виплату буде припинено тим ВПО, які від моменту ухвалення даної постанови придбали новий транспортний засіб, з року випуску якого минуло менше 5 років. Крім авто, які були придбані волонтерами та передані на потреби оборони країни. Придбали на суму більше 100 тисяч гривень земельну ділянку, квартиру, будинок, крім житла, отриманого за рахунок державного чи місцевого бюджету. Мають на депозитному банківському рахунку кошти у загальній сумі більше 100 тисяч гривень. Придбали іноземну валюту, крім валюти, отриманої від благодійних організацій або придбаної для оплати медичних, соціальних, освітніх послуг, а також банківських металів на загальну суму більше 100 тисяч гривень. Мають у власності житло, що розташоване на інших територіях, ніж тих, де ведуться активні бойові дії або які є окупованими, якщо таке житло має площу понад 13,65 квадратних метрів на одного члена сім'ї. Тож спочатку відбуватиметься перевірка отримувачів через державні реєстри. Після цього органом соцзахисту буде прийнято рішення про припинення допомоги. Громадянина про це буде повідомлено. У разі незгоди, наявності неврахованих підстав для продовження отримання допомоги, внутрішньо переміщена особа має право звернутися до суду для оскарження рішення органу соцзахисту, надати підтверджуючі документи, які дають право на продовження виплат. Як буде виплачуватись допомога для нових ВПО? Для внутрішньо переміщених осіб, які вперше звернуться для отримання допомоги після 1 серпня, допомога призначатиметься на 6 місяців на сім'ю та буде виплачуватися щомісячно одному з членів сім'ї з розрахунку на кожного члена сім'ї. Розміри будуть ті самі. Для осіб з інвалідністю та дітей 3 тисячі гривень, для інших осіб 2 тисячі гривень.
Допомога може бути продовжена ще на 6 місяців, загальна тривалість до 1 року. Для родин, якщо в родині є діти з інвалідністю, особи, які доглядають за особою з інвалідністю, особи пенсійного віку, які мають 3 і більше дітей віком до 18 років, неповнолітні та малолітні діти, які прибули без супроводу законного представника, якщо сукупний дохід на одного члена сім'ї не перевищує 4 прожиткових мінімумів. При цьому допомога не призначатиметься, якщо протягом 3 місяців перед зверненням член родини здійснив суттєві витрати чи оплатив послуги на суму від 100 тисяч гривень одним платежом. Змін, як ви бачите, відбудеться дуже багато. Комусь припинять виплату допомоги з 1 серпня, комусь з 1 вересня. Хтось отримуватиме допомогу ще півроку до кінця січня 2024 року і після того виплати припиняться. Нові ВПО отримуватимуть виплати 6 місяців, а отримати продовження виплат зможуть тільки у певних ситуаціях, про які йшлося. У зв'язку з цим питань у людей може виникати дуже багато. Тож, для початку доведеться звертатись в органи соцзахисту і з'ясовувати. Ви можете завітати до свого управління органу соцзахисту і завітати на прийом до фахівців. Також людина може направляти запити, заяви електронною поштою, направивши скановану копію підписаного звернення на електронну пошту установи. Тут порадимо гарячі лінії 1545, урядовий контакт-центр і 1520, контакт-центр Кривого Рогу. Нагадуємо, що отримати роз'яснення можна і в найближчому бюро правової допомоги, і через контакт-центр системи безоплатної правової допомоги за номером 0800 213 103. Якщо у людини є підстави для оскарження рішення про відмову припинення виплат, то нагадуємо, що внутрішньо переміщені особи мають право на призначення адвоката або правника за рахунок держави.